Мої вітання. Лайфхак, як завести цього Дугласа в полумороз. Стояв він в холодному місці під накриттям, але холодно йому. Що треба зробити? Щоб не смикати, як кінь педальний. Беремо кипяточку, проливаємо. Це я його не заводив ще, я приволік його сюди. Приволік його сюди. І тут зараз заведу. Без чайника з першого разу він би б не завівся, це я гарантію даю. Трошки бак треба полити, бо соляра там була як цей. Як кисіль. Таку форсуночку поливаю. Це 1,5 літри кипяточка. 1,5 літра кипяточка. Зараз буде одним кадром зніметься. Розібрав бом теплицю. Хочу тут зараз бігом, поки земля не дуже замерзла, зорати. І так земля промерзла, трошки в вила не влазять місцями. Але щоб зорати, треба його завести. Повний газ, декомпресор, декомпресор. Я думаю, з першого разу може і заведеться. З першого разу не захотів. Одною рукою незручно. Ага. 2 хвилини потратив для того, щоб завести. Без чайника він б не завівся. А якби в руці не було телефону, то я думаю, може б і за перший раз після хорошого смичка він б завівся. Йому тільки рік, згорав пару теплиць, але такий засомплений. Засомплений. Зараз лупану, буде все добре.
Красота, зоралась. Один із небагатьох мотоблоків, де ножні передачі ногою включаються. Що перша, що друга, що нейтраль. Все ногою. Китаєць. Тяжко було під цю теплицю орати, тому що текло звідти, звідси. І більш багато було води, воно замерзло льодом. Пару раз просто проїхав туди-сюди, воно скакало поверху, але розробилось. Мета була вирівняти тут рів був, коли ця теплиця стояла, прикопана плівка була і рів, то мета була його вирівняти, тому що зараз опять буде теплиця, опять треба буде прикопати, то не буде звідки землі взяти. Ось так. Працюємо далі.